Частину нежитлового приміщення, де був колись магазин «Книги», разом із його підвальним приміщенням, загальна площа понад сто шістдесят квадратних метрів, що в самісінькому центрі Бердичева, планують вкотре передати в оренду шляхом проведення електронного аукціону. Попередні два аукціони із передачі в оренду даного об'єкта, нагадує начальник департаменту економіки, не відбулись. Тож погодили зміст відповідного оголошення на останньому засіданні виконавчого комітету.
Ми проробили певну роботу, зараз залучили потенційних орендарів і хочемо оголосити аукціон для подальшої передачі в оренду.
Є написані заяви.
Є потенційні, да, три.
Один, два, три, скільки? Три потенційних. Слідуюче питання. Скажіть, будь ласка, в якому стані там зараз це приміщення, чи воно потребує капітального ремонту?
Потребує, на мою думку. Там неодноразово проривала за цей час труба в підвальному приміщенні. Виїжджав туди ЖЕК, способом ремонтував її. Тому, знову ж таки, є необхідність передати в користування для того, щоб потенційні користувачі зробили там ремонт, привели у відповідність мережі.
Чи є ризик того, що ми, передавши в ремонт, отримаємо потім невід'ємні поліпшення, які захочуть зафіксувати?
Ризик, закон дозволяє, да, отримати дозвіл, да, до червня місяця, отримати дозвіл на невід'ємні поліпшення, але це буде на розсуд виконавчого комітету.
Дозволяє. Це ще півроку, правильно?
А питання викупу виключно на розсуд міської ради.
Все в наших руках в будь-якому випадку. Вже ж це піднімалося не раз це питання.
Вже не давали дозвіл.
І це один же з причин, чому люди уходять. Попрацювали кількість, потім уходять, тому що розчитують, розраховують на чудеса.
Ну, от, там ще, окрім орендної плати, доволі невисока плата за опалення, приблизно на рівні тої самої орендної плати. Да.
А є вже ставка орендної плати, яка буде пропонуватися в цьому оголошенні?
Від, від, да, від двадцяти одної тисячі п'ятсот з чимось гривень.
Місяць.
Да.